На футбольному полі в селі Мигія зустрілися команди кількох районних центрів в боротьбі за вихід у півфінал Кубку агропромислового комплексу Миколаївської області пам'яті арбітра Юрія Маврокордато. Згідно програми планувалося два матчі між збірними Доманівського та Єланецького районів та командою Первомайщини зі збірною Арбузинщини. Переможці цих ігор отримують право боротися за кубок у півфіналі. До речі, саме команда з Єланця чинний володар Кубку А П К і віддавати титул не збирається, говорить тренер Олександр Бойчук.
Ну, наша цель, задача – це виграти і вийти в зону, виграти і в першу гру, потім попасти в слідущу групу і добратися до фіналу, постаратися виграти опять кубок.
Матч між збірними Єланця та Доманівки став безперечно результативним. Першими відкрили рахунок гравці Доманівщини. Втім, за два тайми єланецькі футболісти встигли відігратися та забити ще чотири голи. За рахунку п'ять один чинні володарі кубку пройшли до півфіналу. Наступний двобій планувався між командами Первомайського району та Арбузинки. Для матчу мобілізували найкращих футболістів, розповів голова місцевого осередку обласної федерації футболу Володимир Глушко.
Команда Первомайського району складається з футболістів, з спортсменів Мигії, господарів поля, з футболістів Лисої Гори і з Довгої Пристані. Це збірна команда, ми самих найсильніших ігроків, гравців запросили. Я думаю, вони покажуть на, на те, що вони способні.
Втім, футболісти Арбузинського району не приїхали на матч і отримали технічну поразку. Тому збірна Первомайщини автоматично потрапила у півфінал, який відбудеться в Новій Одесі шістнадцятого липня.